Друзі, всім доброго дня, салон AutoCapital місто Київ. Маємо ось такий автомобіль в продажу. Це у нас Nissan X-Trail дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль з бензиновим двигуном, на який додатково встановлено газобалонне обладнання. Коробка передач автомобіля автоматична, привід в нього повний підключаємий, може бути постійно повним, може бути неповним. Ось так у нас автомобіль виглядає ззовні, штатні литодиски пофарбовані в чорний колір. Також у автомобіля додатково встановлена камера заднього виду. У автомобіля присутні заводські передні, задні противотуманні фари, на криші стоять е, заштатні рейлінги. Також у нас є омивач фар. Давайте заглянемо з вами в салон. Отже, в салоні у нас всі склопідіймачі, електроналаштування дзеркал. Передні сидіння у нас текстильні, на них вдягнені ось такі чохли-маєчки. Під чохлами все добре. Також у нас є мультикермо, сто вісімдесят тисяч пробігу, жодних помилочок немає. Додатково до камери заднього виду автомобіль встановлена Android мультимедійна система, система кондиціонування штатна клімату, вибір режиму руху та коробка передач автоматична, як я вже казав. Ось так у нас виглядає передній ряд сидінь. Також у автомобіля присутній датчик світла, датчик дощу. І давайте з вами заглянемо на задній ряд. Отже, позаду у нас також все в дуже доброму стані. Тут вже сидіння у нас без чохлів. Як ви бачите, не мають ніяких дефектів. Стеля автомобіля чиста. Резюмуючи, маємо недорогий повнопривідний автомобіль, який може бути і економним на моноприводі. Також у нас е, стоїть бензиновий двигун, на який встановлено газобалонне обладнання. Всі, хто шукають собі даний варіант, переглянути його можливо за адресою місто Київ, кільцева дорога сто десять А, салон AutoCapital. Кожен день з дев'ятої до дев'ятнадцятої. А придбати даний автомобіль можливо за готівку, в кредит, в лізинг та за криптовалюту. Всім гарного дня!